Наша ініціатива називається «Об'єднані перемагати». Тобто ми об'єдналися заради перемоги. Об'єдналися ми в квітні минулого року, хоча допомагали ми всі поодинці і до того. Хтось робив свічки, хтось плів сітки, хтось щось сушив. Один одному допомагали, а потім вирішили, давайте всі разом будемо. Запропонували тут таке приміщення, велике, просторе. Дівчата почали сходитися. Нас спочатку було, ну, мабуть, шестеро або семеро. Зараз нас вже людей 20, хто постійно щось робить. Допомагають нам дуже багато дітки, учні нашої школи. На уроках діти приходять, вчаться плести сітки. Ми їм завжди розповідаємо, для чого це потрібно. Вони дуже здивовані, що дійсно проста маскувальна сітка, вона може вберегти життя, вона може замаскувати і вона може зловити дрон. І цим врятувати і техніку, і людське життя, найголовніше, що є в нашому житті. Зараз вже закінчується зима, остання зараз зимова сітка у нас доплітається. Хлопці попросили терміново, бо у них немає, закінчилось зимове маскування, і на всяк випадок, бо ще до квітня сніг може випасти, потрібна сітка. Остання сітка 10 на 10 метрів, тобто 100 квадратів зараз доплітається. Дівчата почали плести різні кольори, це і степ, і лісостеп, і суха трава, і бруд, грязюка, і такий сосновий ліс. Буквально вчора отримали звіт від хлопців, фотографію, де велика машина в лісі накрита нашою сіткою, її майже там не видно. Тканину ми використовуємо, тільки закуповуємо, це спанбонд, флізелін, він же фарбований, його дуже багато зараз на ринку, можна вибрати асортимент. Наші хлопці саме просять легкі сітки, які швидко вдягаються, швидко знімаються, які, якщо намокають, то швидко сохнуть, бо раніше ми з самого початку плели сітки з простирадл. Звичайної тканини, це сітка дуже важка, дуже незручна. А для мобільності треба легше, щоб хлопці були мобільними. На закупівлю тканини гроші збираємо у всіх небайдужих, завжди у нас відкритий збір на закупівлю тканини. З цієї ж тканини ми робимо кікімори. Зараз у нас з'явилась дуже крута помічниця, бабуся, якій 82 роки, вона за тиждень сплітає 3 кікімори у нас. Ну це реально круто. Хто просто з волонтерів знає, що таке кікімора, скільки часу на це витрачається, це просто круто і неймовірна така нам допомога. По маскувальним сіткам, по нашим подрахункам, це 40-60 сіток за місяць різного розміру. Легше це так в квадратах, у квадратних метрах це 2000 в середньому квадратних метрів маскувальної сітки у нас дівчата роблять за місяць. Сітки ми не плетемо конкретно для одного підрозділу або для однієї бригади. Це абсолютно різні підрозділи, абсолютно різні напрямки. І Харківщина, і Запоріжжя, і Херсон, і Донеччина. Тобто сітки Майже по всьому сходу України є наші сітки, і нікому не відмовляємо. Ми намагаємося, ми пояснюємо, що вам потрібно буде трошки почекати, але ми нікому не відмовляємо в нашій допомозі і намагаємося зробити якнайшвидше. Наші бабусі місцеві, які, на жаль, не можуть прийти сюди і тут допомагати, вони плетуть ось такі теплющі шкарпетки. Нитки ми всі збираємо в нашому селищі, небайдужі мешканці розбирають свитера старі, ось, або купують нитки, або десь старі знаходять, і потім плетуться ось такі дуже класні теплі шкарпетки. Іноді бабусі вкладають туди цукерки, такі маленькі сюрпризи, або пишуть записочку: «Сину, хай Бог береже тебе, повертайся живим». Ну, це просто неймовірно. З приводу сіток, з приводу тканин ми дуже довгий час тканину нарізали вручну. У нас була одна дівчина, яка просто вночі, вона не може спати, і тому вона вночі брала тканину і нарізала. Рулон 300 метрів, ну, вона нарізала там, може, тижня два в неї уходило на порізку, поки ми плели. Коли швидкість плетіння наша вже збільшилась, Інна просто не встигала нарізати вручну. Ми знайшли в інтернеті прототипи таких різальних станків, і наші чоловіки, які нам постійно допомагають всією такою важкою роботою, вони нам зробили станок, який нас дуже виручає, і зараз просто 40 хвилин і рулон тканини в 300 метрів він вже порізаний.
Мене мотивує те, що я можу сьогодні спати в своєму ліжку, що я сьогодні можу тішитись своїми дітьми тільки завдяки тим хлопцям, які на передовій. І тому я вважаю, так як і багато з усі, як і всі дівчата вважають, що це наш маленький вклад, який ми можемо зробити, ну, заради них. Ми за це їм дуже вдячні.
В мене і, як кажуть, особисте, але я завжди хвилююся за всіх хлопців. І якщо ця маленька сіточка збереже хоча б одне життя, я буду спати спокійно і буду дякувати їм завжди, що вони є, вони стоять, вони стійкі. Інколи, справду, опускаються руки, інколи від новин опускаються руки. Але коли приходиш сюди, набираєшся такої енергії, і ми в цю енергію передаємо в ці сітки, щоб вона берегла, охороняли і допомагали нашим військовим.
Немає маленьких якихось донатів, немає якоїсь маленької допомоги. Усе абсолютно важливо. І свічки окопні потрібні, і сітки потрібні, і продукти теж потрібні. Навіть шкарпетки, вони теж мають значення велике. Ну, я вам можу сказати, що це, ну, досить нелегко. Я вважала, що це, коли дивилася, мені здавалося, що це набагато легше. Це, ну, досить важко. Але коли ти думаєш про хлопців, які в окопах, то <laughs> зразу все стає максимально просто і максимально легко.